Одного разу за Ісусом ішла велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та Зайордання. Побачивши народ, він зійшов на гору. І коли сів, підійшли до нього його учні, і він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви – сіль землі, коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити, ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди. Євангеліє від Матея.
Кожна людина бажає щастя, бажає блаженства. Христос, приходячи на землю, приносить людям справжнє щастя і проповідує його. Часом людина може помилитися у пошуку щастя і шукати там, де щастя, де його немає. В сьогоднішньому Євангелії Христос називає щасливими убогих духом, миротворців, переслідуваних заради Нього. Тобто дає зрозуміти всім нам, що щастя не полягає в задоволенні, але щастя полягає у житті з Богом і виконуванні Його святої волі. Щасливим, згідно науки Христа, є той, хто живе так, як Бог бажає.
Тобто приймає усе з Його рук, переносить терпеливо навіть наруги, терпіння, намагається ширити любов у цьому світі, і той, згідно науки Христа, є щасливий, той, який живе для інших. Вчимося цього від Господа. А справжня наша надія має кріпитися в тому, що Господь каже: радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. За земний шлях, наш труд і все те, що ми зробимо для Бога, з Богом, для ближніх, за се, за те все ми отримуємо вічну нагороду у Царстві Небесному. Нехай Христос скріпить у нас цю велику надію на те, що за всі наші труди, за все, що ми пережили, за всі наші терпіння, ми отримуємо в тисячі, в мільйони, в мільярди разів більшу нагороду від самого Господа.